Ну, взагалі батальйон — це ж Волинська ніч. Я один із перших розмішав, можна так сказати, волиняк. Того я себе гордо називаю кіровоградський волиняк. У мене кожна футболка — це якби зони бойової слави. 107-й, Волинська ніч, потім Херсон, Снігурівка, Бахмут і Серебрянський ліс, тобто де наш підрозділ проходив бойові дії. Мій позивний інструктор, я командир роти Кречет. Блядь, комарик 300, на. Комарик 300 евакуювали. Надо буде заходити, наверно, будемо, блядь, збиратися, заходити, витягувати все і всіх. На. Командир роти — це мама і папа для всього підрозділу. Відходили, бо їх FPV-шками їбали на підар засів, нахуй, і отримав комарку кульове в живіт. Це якби важка посада, бо ти мусиш за все відповідати. Але, будучи командиром роти, ти набираєш своє управління, яке тобі допомагає і в важкий час, і в легкий час. На початках краще пішки зайти. Кожна людина відповідає за свій напрямок.
Може, навіть краще, да, от тут пройти всього десь метрів 300.
Хто у нас? Я максимально часу проводжу на стрімах, контролюю роботу своїх пілотів. Не спішіть поки, не спішіть, не поріть гарячку. Десь колись вмішуюся.
Я сидів там, мені їхати було 2 хвилини.
Тихо, не психуй. Але якби вас розстріляли.
Так в мене 4 чоловіка сиділо б на
Ну, а ти знаєш, де той підар сидів?
Знаю.
Уже знаєш. Тоді не знав. Я розумію, але це життя на небезпеку наразити на вас. Підправляємо деякі виявляти недоліки в роботі і робити акцент, щоб ці помилки не повторялися. Зараз я з митцем, мабуть, поїду. І візьму митця і кардаша, і гранату.
То ти хочеш сам їхати?
Ні, то треба, щоб ти нас вивіз. Завезеш, все плюс. Наша основна задача – це знищення піхоти, техніки, їхніх укриттів та все, що двигається і не двигається, все, що смердить москальським духом.
Панове, будьте обережні.
Всі разом.